Це Суспільне студія. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Продовжуємо наше мовлення. Президент України Володимир Зеленський сьомого січня підписав закон номер сорок один п'ятдесят шість ха, що передбачає формування та ведення переліку терористичних організацій. І про це стало відомо із сайту Верховної Ради України. Відтепер до переліку потраплятимуть організації, що становлять загрозу національній безпеці України, зокрема через зв'язки із терористичними групами чи особами, засудженими за тероризм. Перелік організацій буде формуватися публічно. Оприлюднення відповідних відомостей здійснюватиметься на офіційному вебсайті Служби безпеки України та на єдиному державному веб-порталі відкритих даних. Як саме відбуватиметься включення до списку терористичних організацій, спробуємо розібратися із нашим наступним гостем Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання, голова Комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації. З нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з того, насамперед, навіщо нам потрібно впровадження цього законопроєкту? Що воно нам дасть?
Скоріше, в умовах військового стану, в умовах повномасштабної війни треба спростити державі процедури з приводу убезпечення державної безпеки. Що це мається на увазі? Якщо, наприклад, там організація з Д Н Р намагається перевести кошти через свої е, афільовані організації, вона може якимось чином укласти договори відповідні і так гроші отримати з іноземної держави або завести гроші в Україну. Якщо стає, наприклад, Службі безпеки відомо про таку організацію, вона на, на підставі даного закону вносить відповідні, проводить перевірки, і сама ж Служба безпеки, голова Служби безпеки, антитерористичний центр, який робить подання на голову Служби безпеки, рішення приймає саме голова або його заступник, або виконуючий обов'язки голови Служби безпеки. Таким чином, фактично, в лічені дні ця організація буде внесена до списку і її рахунки будуть заблоковані, відповідно, її керівники також, їх діяльність буде припинена в умовах війни, і це убезпечить і спростить боротьбу з такого плану елементом в нашій державі.
Буде при-, заблоковані ем, рахунки, накладені якісь санкції для тих, хто знаходиться в Україні? Чи це якось може впливати і на ті підрядні їхні е, компанії, які знаходяться за межами нашої країни?
Ми говоримо виключно про нашу країну. Цей закон створений саме для нашої країни, і така діяльність вже велася. Тут не входять в цей закон політичні партії, це чітко також зазначено, щоб не було щодо там опозиції питань ніяких. Це стосується виключно держави України. Якщо це стосується іноземних організацій, Україна звертається в відповідності до укладених договорів, до міжнародних партнерів і надає свої дані. Так само і підставою для внесення в наші списки антитерористичним центром будуть дані, отримані від країн-партнерів. Так само, якщо там рішення суду, наприклад, іноземного надходить в Україну, Міністерство закордонних справ повідомляє про це антитерористичний центр, і відповідності до цього рішення також вноситься дана організація міжнародна до нашого списку. Але саме закон стосується діяльності цих організацій саме в Україні. Є, звичайно, і ризики юридичні в цьому питанні. Якщо ми, як суспільство, знаємо про е, накладення санкцій, то були в суспільстві неодноразово питання, що процес оскарження цих санкцій е, дуже тривалий, і так само і з цим законом щодо включення в список терористичних організацій вже вже після того відбувається оскарження. Тобто вноситься не на підставі нашого судового рішення, таке також можливо, але сам голова служба, сама Служба безпеки, фактично сам голова Служби безпеки приймає одноособово це рішення за поданням відповідно своїх внутрішніх органів, але це не є загальнообов'язкове судове рішення. Тому далі після того потрібно, якщо це сталося помилково, або оскаржити це рішення можливо лише в суді. А от з практики це займе не один рік, і фактично організація і її керівники будуть позбавлені всіх прав в Україні.
Угу.
І це ми також з вами про це маємо говорити, тому що оскарження санкцій як дієвий механізм, тобто за поданням Ради, за поданням будь-якого органу, Рада національної безпеки і оборони вносила президенту подання, і тоді застосовували санкції. І це оскаржити це потрібно було роки. А люди, які в цих списках були, не могли мати ні рахунків, ні здійснювати будь-яку діяльність в Україні. Те саме фактично буде відбуватися з даними організаціями, які будуть внесені до даного списку.
А
Побачити ми дійсно можемо на сайті ес бе у, там дані загальні, назва, прізвище там керівників.
в доступ, в доступі будь-хто може зайти, подивитися, для, в публічному доступі буде.
Тобто ці дані будуть публічні.
Пане Андрію,
Крім обмежених, звичайно, даних. Так, так.
ага, роз'ясніть нам ті критерії, за якими будуть визначатися, яка ж організація може потрапити до такого списку?
От в тому та і справа, що закон не визначає даних критеріїв, він визначає виключно випадки, там, наприклад, рішення компетентних органів іноземних держав, судових рішень іноземних держав, вироків судів при застосуванні до юридичної особи, зареєстрованої в Україні, вироків судів при визнанні винною особою вчиненні дій, передбачених Кримінальним кодексом щодо тероризму, тобто загальні підстави. І є пункт в цьому законі, що буде здійснюватись на підставі положення. Тобто вже пізніше опрацьоване положення, яке, в якому буде регламентовано саме критерії. І от тут то і небезпека, яку ми, правники, спостерігаємо, тому що критерії ці можуть стосуватись і бізнесу, на жаль, можуть стосуватись і тих організацій, які в ці списки можуть потрапити неправомірно. Тоді потрібно буде йти до суду. Не навпаки, на підставі судового рішення вносити, але це час. Дійсно, в умовах війни ми говоримо про те, що це відповідає реаліям, тому що це буде втрачати час, і безпека держави – це найголовніший критерій в умовах війни. Але після закінчення воєнних дій, то потрібно буде це питання однозначно переглядати, щоб здійснювалося це на підставі рішення, а не навпаки. Внесли в список, а потім йди до суду оскаржуй, тому що це юридичні ризики закладає. На зараз це буде здійснюватись виключно головою Служби безпеки, його заступниками, виконуючим обов'язки Служби безпеки, фактично в одноособовому порядку, в тому числі на підставі судових рішень, але критерії ці нам з вами, як суспільство, на даний час невідомі, тому що положення цього ще немає.
Угу. Ви зазначили, що це попасти туди можуть і представники бізнесу в цей список, так і організації. То, власне, цей закон, він стосується і юридичних, і фізичних осіб, чи лише юридичних?
Він стосується, він стосується юридичних осіб, але ми розуміємо з вами, що наслідками включення до списку юридичної особи є фактично застосування санкцій до його керівників, до цієї юридичної особи, яка буде не партії.
От роз'ясніть.
Тут є застереження, це не може бути політичною партією, цей закон чітко фіксує, але будь-яка інша юридична особа, навіть без статусу такої, може бути в цей список включена. Тому що, а вже її керівники будуть нести відповідальність, в тому числі щодо застосування санкцій, тому що це пов'язані процеси. Якщо ця організація в списку, то будуть застосовувати санкції до її керівництва.
Маємо ще хвилинку на розмову, а хочеться розуміти, а що ж зараз забороняє вносити організації в цей список і, в принципі, далі впроваджувати санкції проти самої організації чи проти керівників?
Так.
Чому зараз є в цьому проблема?
<clears throat> Була проблема пов'язана з тим, що були зміни до низки законодавчих актів і не було це впорядковано. На зараз і не було це оперативно. На зараз це, це пропонується і фактично вже президент підписав, і тут фактично залишається місяць після цього процесу для запуску. Фактично за тиждень, за два буде рішення прийматись і в цей список організація вноситись. Це раніше було неможливо так оперативно. Той самий процес, якщо ми говоримо про застосування санкцій через ер ен бе о, він займав це ініціатор, тобто орган, наприклад, ем ве ес там, або ес бе у, подавали подання до Кабінету міністрів, Кабінет міністрів подавав подання до Ради національної безпеки і оборони, Рада національної безпеки і оборони збиралась, затверджувала це рішення, подавала на підпис президенту і вже указом президента України вводились в дію ці санкції.
Угу.
Як ми бачимо, процес набагато довший, довший, бюрократичніший, але він був і більш демократичним, хоча і той процес не, не є з точки зору правників демократичним.
Довший був. Угу. Дякую вам, пане Андрію. Зрозуміла ваші роз'яснення. Андрій Шабельніков, голова Комітету Національної асоціації адвокатів з питань інвестиційної діяльності та приватизації.